А ви що, яка класна локація. Зайшов до дружбана, таблетки приніс, він мене прихворів трохи. Приятно удивлен. Дуже гарна локація для українців. Вообще достойно. Я довольний, Санька, за тебе. Респект. А ви що, яка класна локація. Зайшов до дружбана, таблетки приніс, він мене прихворів трохи. Приятно удивлен. Дуже гарна локація для українців. Вообще достойно. Я довольний, Санька, за тебе. Респект. Ось така локація теж на Норді, біля нас недалеко, три з половиною кілометри від нашої локації. Е, Два парома, одна пересадка на централі, ну, одна, одинадцять минут від мене до централа, і потім від централа десь минути дві чи три, ну дуже швидко. Локація просто the best. О, теж барна стойка там іде, там ліфт. Ну, вообще классно. Локация сразу тут канал, магазины рядом, які хочеш, і польський, і Lidl, і три магазини тут, в общем, рядом. Ну, дуже локація просто причудова. Я приятно радий за свого кінтярика, за Саньку. Виздоравлюй быстріше, братик.